Уявіть собі світ, який населяють фентезійні тварі, такі як феєчки, різноманітні ельфи, звіролюди, ящери, короче, тупо Skyrim. І якщо вам прийшла в голову думка, от би їх всіх перетрахать, то ви потрапили на правильне аніме і на правильне відео, мої дорогі любителі похабщини. Не забудьте, до речі, в школу закупитись. Аніме «Міжвидові рецензенти» – це унікальний збірник найрізноманітніших фантазій збоченого розуму. І навіть якщо ваш розум ще більш збочений, то гарантую, що це аніме завжди знайде чим вас здивувати. Я дуже давно хотів подивитись подібне аніме, і радість від того, що воно існує, більша за стояк ангела. І я вже предвкушаю всі жарти в цьому відео і намагання завуалювати повний треш, і всикаю зі сміху, тому обов'язково залишайтесь і насолодіться обізбашеністю цього аніме. Лайк, якщо б трахнули гієну, і погнали нахуй. І як я вже казав, абсолютно унікальний світ, де існує більше десятка різних магічних і не тільки рас, і більше 100 різноманітних, скажімо так, закладів, де можна порозважатися з особами жіночої статі. От і великими цінителями такої культури є основне дуо головних героїв. Перший тип – це Станк. Хотів сказати, що в нього саме не цікава раса, людина, але добре, що хоч не зомбак або скелет. Йому приблизно 30 років, і він все життя тренувався своїм мечем, і це не тільки про зброю. В принципі, в своїх походеньках він взяв приклад з батька, в якого є свій гарем. Ну і ще з ним найпростіше себе асоціювати, бо я також по ельфійкам. Ну і його вірний супутник Зел. Він є молодим ельфом, ну, 200 років це ще молодий. Про його минуле ніхуя не відомо, але якщо жінці менше 100 років, то кукурузить її можна. От і наші парні сруться, яка тянка краща в плані кексу. 500-річна ельфійка чи 50-річна людина. Станк за ельфійку, а Зел не трахає те, що старше, ніж його мама, тому тут вибір, ну, якби очевидний. Суперечка була довга, і герої опинились в барі. Там мужики почули і вирішили закрити цей спор раз і назавжди, і оцінити балами двох претенденток. І приємніше, на їх думку, досліджувати печеру цієї людини. Станк, звісно, дуже розстроївся, але так і народилася ідея писати рецензії на найкращих сукусниць і борделі. Ну і так, співробітницю цих будинків насолоди називають лагідним словом «сукусниця». Шкода, що для ютуберів не таке гарне слово придумали. Але тим не менш спокушаю вас підписатися прямо зараз на цей канал, адже це найкраще, що ви можете зробити для просування цього відео. А ютуб, звісно, недооцінює цього генія. Дякую. Воу-воу-воу-воу, це що за симпатяга? Слухай, а ти випадково не ангел? Бо чого ж мені здається, що ти впала з неба? Блять, виявилось, так воно і є. Але це хлопчик, ну, як хлопчик, в нього є прибори обох статей, але він надає перевагу, щоб до нього зверталися як до хлопця з ім'ям Крім. Станк і Зел врятували його від монстра, а Крім не може повернутися до раю, коли в нього травмований німб, тому він просить підсосатися до дуету хлопців. Вони за це попросили потім провести їх в рай, бо цікаво ж, чи є в раю бордель.
І тут Крім поняв, що він вляпався. Хоч і фізично він їх в рай доставити не може, зате він може показати їм рай для шопінгу, тобто ZenMarket. То є проксі-сервіс, через який можна замовляти товари майже з будь-якого японського магазину. Шукати магазини ви можете як і на їхньому сайті, так і знайти сторінку товару самостійно і вставити посилання на нього до ZenMarket. А потім спеціалісти його викуплять, перевірять на своєму складі в місті Осака і відправлять будь-яку країну цивілізованого світу, тобто саме до вас додому. Асортимент на сайті дійсно вражає, і можна знайти для себе товари з будь-якої категорії, що прийде вам в голову, як от я накупляв там свій час анімешного мерчу. Україномовна підтримка допоможе вам на всіх етапах купівлі, і при використанні промокода GRAVET ви отримаєте 1000 зенпойнтів, що дорівнює 1000 єн, які можна використати для сплати доставки. Тому, кого зацікавив такий класний сервіс, посилання в описі. А ми повертаємося до Кріма. Не встиг і оком кліпнути, як його вже завели в бордель. Хоча по такому невинному погляду і не скажеш, але йому подобаються кішко-дівочки. Ну тупа я. Я радий, що йому сподобалось, та й не тільки я, а ще партія! Вони почали хвастатися досягненнями своїх пенсілів і вивішувати ці відгуки на стіні оголошень в барі. Відвідувачів в ньому після цього стало більше. І багато хто готовий платити гроші, щоб вони писали більше відгуків. Ех, от би й мені так. На стінці же висить зовсім новенький огляд на дівчат Гарпій. Офіціанточка в барі також гарпія, і їй, звісно, не понравились описи клоаки і трогання шиї, тому по їбалу отримали заслужено. Палка мужичача дискусія про розмір їхніх вогурків і те, які вогурки дівчатам подобаються більше, привела їх в заклад з феєчками. Ну я тут думаю, і ідіоту зрозуміло, що яку завгодно феєчку ти не обереш, тому там відбувається контроль довжини джунджуриків. Якщо він занадто великий, то бери, що дають, як от станку. Зелу і оцьому мелкому, якого ніби називали кінчал, повезло більше. А Кріму сказали вимітатись разом зі своєю бурдж-халіфою між ніг. Тут по більшості оцінку попсували обіженки з величезними ключиками. І навіть в такому світі не обійтись без політики, тому тут вибори з кандидатами прикольними. Наприклад, мужики виступають за партію, яка насмоктала собі місце в парламенті, партію сукубів. А партія демонів, на жаль, не популярна, зате яка в них лідерка, я б віддав би їй свою Ой. Демонів не поважають в цьому світі, про це повідомляє оцей чел з Драгонбола. Тому він пропонує героям написати огляд на заклад з демоницями, щоб підняти позитивну думку про них у суспільстві. І не тільки думку. Наші герої майже дійшли до демониць, але їхню увагу вкрали цицькасті корови. Буквально. Тому прийшлось розважатись і напиватись. Оцінки, звісно, класні, але, як на мене, такі бідони — це перебор. Гітарний.
Мужики, признавайтесь, чи фантазували ви хоча б раз, як це бути дівчиною і жити без кабадоса між ногами? От і у головних героїв є шанс на пару годин стати дівчатами, тому вони прийшли в спеціальний заклад, де надають такі магічні послуги. Після дуже забавної метаморфози тіпи почали угорать своїх цицьок. Man moment. Звичайно, їм хочеться дуже детально оглянути тіла своїх коришів, ну бо це ж не їхні органи, да? Але у Кріма то і так їх було два, тому в нього просто пропав пенсіл, а той важайна у нього осталась, да? Тому хлопці побачили його справжню квіточку, що йому, звісно, не сподобалось. Але лівнути не можна, бо клієнти потім починають творити хуйню. Зате можна замовити собі сукусницю чи сукусника з інших закладів. Хлопці кажуть, що не хочуть мати контакт з хлопцем, бо потім в барбершопах доведеться багато витрачати, тому беруть собі різного роду дівочок. Станк бере собі 659-річну ельфійку, напіврослик напівросличку, Зел бере собі живі соплі, а Крім бере собі оцю от фурі гієну. Якщо ви не знаєте певну особливість самок гієн, то Google вам в помощь. А я залишу подробиці і просто скажу, що заклад, в принципі, всім сподобався. А потім ще Зела відкукурузіла бабка. Але докукурузілись, міжвидові рецензенти померли. Чи ні? Все почалось з того, що, як завжди, їм хотілося спробувати щось новеньке. І вони знайшли заклад з дуже дешевою ціною за вхід і без обмежень в часі. Підозріло, звісно, але як можна залишити свій корнішончик без пригод? А це бордель одичавших сукубів, які думають тільки про одне. Ну ви поняли, про що я, да? Звичайно, про вічне питання, чи можуть універсалії існувати як сутності конкретних речей, чи вони є лише породженнями розуму? А ще про секс. Їм буквально завжди мало, але наші герої не якісь там лашари і розуміють, що лише справжні чоловіки пройдуть це випробування. Звичайно, ніхто з них не пройшов і їх викинули як сміття. Потім купа свинолюдей прийшла перемагати цих сукуб, всі кричать: "Перемога буде!" Логічно, що після такого сексу не хочеться приблизно наступні 5 життів. От і всі вирішили, що рецензентам кінець. Ось, до речі, оціночка. Цілих 3 тижні вони не могли трахатися. Після цього їм дали квест принести вогняні самоцвіти з-під вулкану, бо це треба для приготування страв в барі. По дорозі лавовий Оптімус Прайм захотів піздю, і в цьому аніме в героїв ніколи не виникає проблем з битвами, тому вони практично всесильні. Ну, я думаю, понятно, це тому, що тематика тут зовсім інша. От і мужики повертаються до своєї канонічної тематики і йдуть в заклад з супергарячими чіксами, де можна стільки завгодно жарить м'ясо. Ну, я про те, що вони занадто гарячі для того, щоб люди могли з ними туди-сюди, тому вони просто смажать на них м'яско і обідають. А ще вони там жарять не тільки м'ясо, а ще й сосиски. Надіюсь, ви всі здогадались, яким способом вони це роблять, але краще подивіться на жіночок, що купаються. У Кріма, як у ангела, не До всіх стихій, тому вона завелась і забрала його на пару слів в окрему кімнатку. Короче, прикольна ця саламан дрочка. 9 з 10. Ми робимо свою рецензію на Лос Полос. Нам сказали, що тут реально гарячі чікси. Ой, тут такий, блядь, класний сир, боже, наче з-под залупи ангела, от реально. Супер вкусний, всі овочі супер доречні, курочка дуже гаряча. Вердикт я би виїбал. 8 із 10.
Як на мене, тупо топ. Картошечка ніби її жарили в гирлі вулкана. Оці вогняні саламандри. І вона настільки ідеально прожарена, що навіть самому не хочеться її ще раз жарити, але прийдеться. Тому 8 з 10.
Базар. Згодом дивний чел прийшов до наших слоняр, вивалив котлету і попросив написати рецензію на циклопок, а вони раді старатись. Особливість цього закладу — це обирати дівчат за розміром ока. І вони, скажу я вам, дуже гарні. Вибач, Ліла, у мене тепер нова одноока крашиха. Короче, сімерочка, пойдет. Зелу захотілось лісних, справжніх грибів, він же все-таки лісний ельф. І відразу в найадекватнішої частини населення планети виникло питання: а як гриби в плані секс? От і вони знайшли контору з полудівчатами, полугрибами. Оця жіночка-грибок, поглянувши на мужика, може підібрати йому ідеальний варіант, так би мовити, з каталога. Але глянувши на Кріма, вона нічого не могла сказати. Ну такий він, непонятний чел. Ну і тут нам показали дуже багато грибочків, так, саме так вони завуалювали цей процес. Ну що сказати, геніально. Коротше, всім дуже сподобалось, але атмосфера вже давно зарядилась крінжом.
На личко фінішував.
Ай, молодець!
Довго думаючи, до якої раси зганяти наступними, вони вирішили піти в заклад до тої раси, представник якої війде перший в бар, і це був голем нахуй. І такі заклади дійсно існують. В ньому працюють маріонетки, їх можна кастомізувати як персонажа з гри. Тупо можна створити будь-кого, навіть мамашу Стіфлера. До речі, те саме місце також кастомізується. Ну коротше, оцей малий реально рукастий чел і по приколу зібрав копію офіціанточки Мейндрі, яка завжди свариться в барі на них, і всі такі: бля, а це ідея! Тому наколотив він ще трьох таких самих тяночок. Потім офіціанточка була в шоці, що там всі поставили охуєнний бал, і запитала в Кріма, чого це так. І він розказав всю правду, блять, ну. З ним партизанити, звісно, не вийде. Піздюлей отримали всі.
Ну, в такій ситуації не залишається нічого, крім як кинути сумний погляд в захід сонця, стоячи в мексиканському капелюсі. Ну і піти трахнути світлячків, конечно. Тут дівки щось типу світлих духів, і вони займаються оцим ділом прямо в одній кімнаті з купою інших пар. Просто через світло нічого не видно. Бо світло якраз прикриває те, що між ногами. А у Крима там чисто кластерна зірка, блять. А ще через його магічний опір до різних елементів він бачить все. Тому від нього 0 балів. Щось Мендрі взагалі хуйово стало, бо в неї місячні. Але в Гарпі це поцікавіший процес, звісно. Вони всі дні зносять незапліднені яйця, а парні дуже сильно хотіли це побачити. Тому пішли в заклад, де дівчата зносять яйця. Блять, що тут тільки немає. Дівчата виходять на сцену, щоб робити шоу, а більшість глядачів це змієчели, які потім купують ці яйця і їдять. Але дівчата тут, звісно, тупо крокодили. Парні хочуть на пташечок подивитись, і нарешті вона виходить, дівочка-пінгвін. Потім там ще жаба відклала bubble tea, а все інше вам краще не бачити, тому коротко я пишу це так. Навалили кринжі. Ще нам показали голосування за кращу тянку, де на першому місці власниця фейського закладу, а вище першого місця бабка, блядь. Наступний заклад доволі специфічний, і треба акуратно тут описати процес надання послуг. Тут дівчата не тільки надають ті самі послуги, а ще й кожна має акторське амплуа. Ну коротше, це рольові ігри і є навіть жорстокі. Але вся магія всіх захищає і нікому ніяка шкода не наноситься. Через це акторки грають доволі паршиво, щось на рівня серіала «Школа». Якби не акторська гра, то оцінка була б повиша, звісно. Нарешті прийшов час оцінити канонічних сукусниць, чистокровних сукубів. Їхній заклад вважається найпотужнішим і найкращим. Вони навіть можуть чуть-чуть змінювати зовнішність під клієнта. Шкода, звичайно, що приходиться з них брати гроші, бо вони готові працювати за безкоштовно. Але чому ж так мало людей сюди ходять? А все тому, що вони не можуть зупинитись, поки не з'їдять весь майонез, так би мовити. Там серйозно саме так це і візуалізують. Іншими словами, вони буквально зайобують своїх клієнтів. Ну це крепка сімерочка, як і кількість днів, коли не хочеться кексу після цього. Не забуваємо, що Зел це життя повідал і знайшов квест з перенесенням нового гробу для його старого друга, друга вампіра. Ото 9 днів вони несли цю труну і не трались, тому спитали у вампіра, чи є тут заклад того самого характеру, і він сказав: «Конечно, я ж і тут власник». І більшість дівчат там зомбі, блять. А у кота занадто чутливий нюх, тому він займався цим ділом зі скелетом, блять. Хоча там ще є й гарні вампірші, але вони вірні тільки власнику. Коротше, 5 з 10. Крім з ними в цей похід не пішов, тому в соло почав ходити, і його дуже добренько відтарабанили слизом. 9 з 10. Неожиданно в рецензентів з'явились плагіатори, в них спили формат різні люди по всій країні. Вони помітили, що всі дуже добре відзиваються про магічне місто і називають його райським борделем. Там тупо всі оцінки це 10 з 10.
Тому кінчал знайшов кентаврів, щоб туди поїхати. Цікаво, а як ці кентаври в плані секс? Вони прибули до величезного замку, де живе наймогутніша архімагиня цього світу, яка придумала стартапчик. Вона робить повну свою копію і продає її в оренду на 3 дні за 5000 золота. От і всі взяли собі по одной такої тіпухі. А з нею можна робити все. З Крімом у них були душевні розмови, і в нього було відчуття, що він знайшов собі ідеальну половинку. Станк тупо тарабанив її весь час, а вона ще їсти йому на ранок готувала. Зел просив її читати лекції по магії, а потім його репетиторка вчила його вже іншим речам, да. А в цьому малому прокинулась Утена. Справжня же архімагиня дізналась, що сперматозоїдів Кріма є німб. У виставку всі залишились довольні, і кентаври рознесли саме їхні відгуки по всій країні, і весь народ залишився в ахує. 10 з 10. Оцінки їхні, звичайно, треба перевіряти на власному досвіді, тому з'являється демон Єбака, який трахає все підряд на похуй. Навіть диких сукубів, яких вони оцінили в 0, він оцінив в 10, та він взагалі всім, блядь, десятки ставить. Він хотів розповісти нашим героям, в чому вони не праві, але прийшла його жінка і за зраду вставила піро під ребро. Ну і похуй. Не похуй тільки на те, що Кріма мама не відпускає ходити з пацанами на гульки. І тут залітає кінчал і каже, що всі плагіатори-рецензенти тепер відстягують долю їм, і тепер вони супер багаті. Тому вони пішли балуватись з п'яними лепреконами і пробухали все до останньої копійки. І що тепер робить, блядь? Грошей на нові походеньки нема, тому фентезі аніме тепер реально треба йти і рубати різну нечисть. Після того, як в них з'явились гроші, вони згадали, що мають зробити огляд на демонів, і нарешті я дождався. Вони туди пішли, на жаль, без Кріма, бо той все одно з демонами не хоче, та ще й послали до старого Ента. От вони туди прийшли, і їм там відразу поклоняються і суперелітно обслуговують. І розповідають, як правильно одружуватися з демонами, щоб рейтинги демонів піднялись. Воно то, звісно, працює, але вибори вже давно, блядь, пройшли. Зате не пройшов ще новий рік, і в них є традиція молитись Богу, щоб рік був хорошим. І йобаний Крім все обламав, сказавши, що Бог не чує молитви. І якби він чув би, то він би вже був би дома. Коротше, Богу похуй, українці зрозуміють, да? А ще в них є традиція сходити до найулюбленішої сукусниці і зробити її першою розвагою в році. Але, на жаль, всі вони зайняті. Феєчка дає їм візитку дуже класного місця, і там тупо всі тянки, яких вони хочуть. Коротше, це заклад, де вони засинають, і всі їхні фантазії класні відбуваються у сні. Цього ящера показували нам протягом всього аніме, і ми знали факт, що він цнотливий і просто дуже розумно обирає свій перший варіант. Ну і в останній серії йому стає 30 років, і він перетворюється на мага. Лайк, якщо впізнали себе. Це, в принципі, все, що відбувалося в цьому аніме, і підсвідомо здається, що більшого трешу вже й не буде. Але я вірю, якщо в світлому майбутньому ми побачимо новий сезон цього шедевру, то він 100% знайде чим нас здивувати. До речі, так, Другий сезон не анонсовано. Підняти мечі за легенду. Фух, ну про цю легенду я чув вже доволі давно і знаю людину, для якої це було навіть перше аніме. Страшно уявити, що вона тепер думає про аніме в цілому. І я думав, це жорсткий хентич з цікавою концепцією, а це в першу чергу дуже добротна комедія. І я реально щиро угорав, іноді угорав з долею крінжі і прикривав руками очі, але пальчики то роздвигались. Я випробував величезну палітру емоцій від естетичної насолоди до відчуття відрази, від сміху до страху. І я реально вважаю, що це аніме маст хев. Особливо, якщо ви дуже бивалий глядач аніме і шукаєте гострих відчуттів, то валяйте, повірте, вам це надо. Тим паче багатьом з вас буде цікаво побачити це все без цензури. Також дуже порадувала озвучка від студії Качур. Піздець якісна робота. Радий, що саме в їхній озвучці я вперше його і подивився. Залишається тільки дожити до другого сезону і разом з вами застати продовження легендарного тайтлу.
Скоро.
Тож долучайтесь до легендарного каналу і будемо разом це все діло чекати. Цьом.
Та-та-та-та-та-ра-та-ра-та-ра-та-та-та-та-та. Єбать, він йде ніби як на мід. Тупо пудж.
СС. Сука.
Та-та. Тара-та.
Слуга.
Сейчас я ще в на спицю піду попісю.
Так ти не ходив?
Ха, наїбал.